Звісно, що 8% VAT – це цифра не в усіх партнерів. В кожного вона різна. В когось може бути 8% VAT 50 злотих аплікацій, в когось може, наприклад, 100 злотих аплікацій бути 4% VAT, в когось може бути 200 злотих комісія за аплікації в тиждень без вата. Наприклад, в мене так може бути. Тому те, що ви працюєте і виконуєте 200 замовлень в місяць, ну, я вам скажу, ви дуже працьовита людина. Якби похвала вам, але не кожна людина так зможе працювати в такому режимі. Ну, то, що у вас ціна 350 за ЦХР, ну, теж круто. Пощастило вам, що я вам можу сказати. Пощастило. Але я ж кажу, тут щось за щось ви платите, да? 350 злотих, ну, будь добре, 180 замовлень. Якщо вас таке влаштовує, то будь ласка, ну тут же ж я нікого ні до чого не спонукаю. Да? Кожен робить свій вибір, те, що йому підходить. Да? Комусь підходить оренда за 700, комусь за 600, комусь за 1000. Тобто тут справа кожного. Ну, я, наприклад, таких цін не чув. Можливо, просто не попадалося. Да? Але знаю цю схему, розумію, як вона працює, вона має право на життя. Поважаю вибір водіїв, які йдуть на таке. Ну і, звісно, партнерки, які так можуть надати таку послугу. Да? Але 8% VAT, він, якби, це не стала цифра, вона може змінюватись. Все в залежності від місця, де ви працюєте.